На Прикарпатті поліція затримала підозрюваного у скоєнні умисного вбивства. Фігурант задушив жінку, а тіло закопав у лісовому масиві. Його затримали правоохоронці. За скоєне підозрюваному загрожує максимальне покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Повідомлення про зникнення п'ятдесятип'ятирічної мешканки села Мирне, що у Надвірнянському районі, надійшло до місцевих правоохоронців від її сина п'ятого лютого. На пошуки жінки негайно був орієнтований особовий склад поліції. Правоохоронці опитали сусідів, знайомих, перевірили камери відеоспостереження. Для встановлення місця знаходження громадянки перевірили території Надвірної та навколишніх сіл. Наступного дня співробітники поліції виявили закопане тіло жінки зі слідами насильницької смерті в лісовому масиві у одному із населених пунктів Івано-Франківського району.
Надалі було встановлено, що до вчинення злочину може бути причетний брат загиблої. Під час реалізації невідкладних оперативно-слідчих заходів прикарпатські криміналісти за сприяння одеських оперативників незабаром вийшли на слід фігуранта. Його затримали в Одесі, де він переховувався. Ним виявився сорокап'ятирічний житель Одеської області.
Як стало відомо, що фігурант приїхав на Прикарпаття з метою вбивства сестри, чоловік проник до помешкання родички, де задушив її. Після чого з метою приховання слідів злочину вивіз тіло у ліс та закопав. Наразі поліція встановлює можливі причини вчинення затриманим особливо тяжкого злочину. Слідчі спрямували на експертне дослідження вилучені з місця події речові докази. Фігуранта слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Затримано повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.